Вас вітає завод Вікон Прогресс. Розповім вам про можливості захисту вікон, точніше відкривання вікон від дітей. Буває двох видів. Перший вид — це отакий. З ключиком. Вставляємо ключик, проворачуємо, виходить оцей штифт і воно крутиться. Цікава річ, раніше всі, всі так робили, але недостат-, недостаток цього моменту у тому, що оцей ключик, він завжди десь губиться. А якщо залишати його таким чином у ручці, для того, щоб воно не губилося, діти його відкривають. Тому дуже така, не дуже зручна річ. Зараз з'явилася отака річ. Називається ручка Hope з блокіратором відчинення. В чому його е, цікавість? В тому, що отут є такий блочок. При натисканні двох кнопок знизу і зверху відкривається отут от фіксатор, і ручка проворачується. Це звичайна ручка Hope, лише тут подовшена оця шестигранник. Значить, отак воно кріпиться. Отаким чином сюди оці болтики закручуються. І що, що відбувається? Тобто, поки воно не нажмеш, отак, ти його не провернеш. Отак, натискаємо. І ручка має провернутися. Коротше, вона так провертається. Зараз я продемонструю, як вона буде виглядати на самому вікні. Тобто, отак натискаємо. Дитині, звісно, натиснути з двох боків одноразово, це дуже важко. Отакі ручки пропоную вам.